Шановні глядачі, прийміть наші привітання. Ми знову з вами на каналі BULATOCHKA INFO і в хвилинці довіри від компанії BULATOCHKA. Сьогодні наш підписник Дмитро обирає собі ось такий чудовий мотоблок, чудового помічника. Мотоблок WEIMA 1100 B6 DIFF. Це мотоблок, який має дизельний двигун потужністю 9 кінських сил, який укомпонований коробкою оригінальною WEIMA 4+2. Відразу покажу вам серійні номери. Надалі, DIFF – це нога-розблокіратор. Ось так він виглядає. Керування ось тут, ну і розблокіраторами ось тут, і оберти. Мотоблок пройшов передпродажну підготовочку. І зараз я хочу показати вам оригінальність WEIMA. Ось як він весь красиво виглядає. Ну і зараз я його вам буду запускати, і ви все побачите. Перед тим, як запустити мотоблока, обов'язково, зараз я так його поставлю, перевіряємо нейтральну швидкість. Далі, дизельний мотоблок запускається на максимальних обертах. Тиснемо важіль вниз. Підходжу до двигуна. Обов'язково дивимось краник. Відкриваю краник. Вижимаю декомпресор. І отак ось декілька разів обов'язково прокачаю. Надалі знаходжу верхню мертву точку, все. Опускаю шморгалку вниз, вижимаю декомпресор і... Ну, ось, Дмитро, ваш дизель. Weima гарні мотоблоки випускає. Ми маємо надію, що ви будете задоволені.
Нещодавно ми зняли хвилинку довіри ось цього дизельного мотоблока для нашого підписника з Харківської області.
Дякую.
А зараз мені приємно зняти хвилинку довіри для Миколи з Київської області. Микола, ось ваш мотоблок WEIMA 1100 C6 в комплектації з ногою розблокіратором.
Має позначку DIFF. І дуже приємно вам показати ось цей мотоблок з двигуном EVRO5, 8 кінських сил. Ось ви бачите, він має тут зовсім іншу головку. Ну, на вигляд він майже той самий, але це двигун EVRO5 із об'ємом 223 см кубічні, 8 кінських сил. Мотоблок пройшов передпродажну підготовку, заправлений паливом, заправлений моторними мастилами, трансмісійними мастилами. Покажу вам ногу DIFF, колищатка на 10. Як ви бачите, ось так він гарно виглядає. Ну і зараз за хвилинкою довіри, покажу вам серійний номер. Це обов'язково. І ось так. Є. Ну і зараз я вам його
Перевірю і запущу. Обов'язково перед тим, як запустити, перевіряємо нейтральну швидкість. Все є. Тисну важіль вниз. Бензиновий мотоблок запускається ось на мінімальних обертах.
Надалі підходжу до самого двигуна, закриваю заслонку, відкриваю кран в іншу сторону і ось так він вилазить.
Вижимаю зчеплення, вмикаю першу швидкість і ось так вітаю вас. Надалі ставлю нейтраль, нажимаю правою рукою реверс і рухаюсь назад. Надалі вмикаю першу, перевіряю розблокіратор. Все працює. Назад. Ну і збільшую. Бачите, як він швиденько він їде. Стоп. Для того, щоб мотоблок заглушити,
Ось такий мотоблок. Микола, чекаємо від вас зворотній зв'язок. Дякую, що обираєте наш сервіс.